Всім привіт, друзі! Ось у мене на ремонті знову таки товар із магазину, який придбали в інтернет-магазині, але він не працює. Як виходить, що люди купили з інтернет-магазину колонку, ну або інший, наприклад, товар, для того, щоб його перепродати у своєму магазині. Ось так. І так вийшло, що вони придбали товар в інтернет-магазині, але цей товар бракований. Гроші за нього ніхто не поверне. А ось відремонтувати б хотілося. Тому ці люди мені принесли ось цю колонку. Що в ній не так? Вмикаємо. Як бачимо, колонка від фірми Golone-RX 1829BT. Бачимо, зараз працює наш екран, Bluetooth показує. В ньому немає звуку взагалі. Вмикаємо флешку. Бачимо, що флешка починає працювати. І в нас починає грати, повинна була б грати музика, але вона не грає. Якщо ми навіть додамо звуку, додаю гучності, як бачимо, зменшую гучність та збільшую гучність. І все рівно нічого не відбувається. Динаміки мовчать. Ось так. Ось така в неї проблема. Давайте її розберемо. Для того, щоб розібрати таку колонку, нам знадобиться ось така лопатка. Я її робив для телефонів. Беремо, тут у нас є ось щітка металева. І знизу починаємо обережно піддівати нашу сітку металеву. Ось так. Обережно її піддіваємо. Знімаємо нашу саму сітку. Ось так вона виглядає. Ось тут такі у нас стоять динаміки, як бачимо. Далі у нас тут відкривається доступ до болтів, саморізів, гвинтиків, хто як хочете, так і називайте.
Та на сам дисплей. Зібраний на світлодіодах. Ось так. Беру я нашу викрутку на хрест і починаю відкручувати. Угу. Не дістає вона. Не підійде. Тут потрібна длинніша. Ну добре, зараз будемо длинну шукати. Так, ну ось я знайшов так, ось я знайшов викрутку, і ми починаємо розбирати далі нашу колонку. Цікаво, що тут не так в цьому бракі. Бо це бракована колонка, я так розумію. Вона геть нова і ні разу не грала. Взагалі. Перевертаємо її. Саморізи так і не хочуть виходити. Ну, не хочуть, то не хочуть. Далі у нас також тут є ось така наклеєчка, яку потрібно дуже обережно її зняти, тому що вона нам не дасть в інакшому випадку її розібрати. Я її трішки піддів, тепер можна нагріти паяльним феном при температурі десь 50 Цельсія. У нас і сам клей, щоб він міг дуже добре у нас відклеїтись. Ось так. Зараз нагріємо феном.
У нас клей розігріємо. Це робиться до того, щоб красоту не втратити. І все, наш клей пішов здаватися. Бачимо обережно. Ми все-таки знімаємо. Так. Ось так. Все виходить. Все, тепер ми бачимо до щілини до цієї добралися, тепер можемо. Так, вимикаємо наш фен. Тепер ми можемо його розібрати. Нам нічого це не буде заважати. Далі, друзі, також можемо відкрутити ось ці гвинтики, що на динаміках. Так, відключимо їх.
Знімаємо обережно. Ось так. Зняли. Далі знімаємо мембрану. Ось так. Це ми з вами зняли. Далі перевертаємо нашу колонку. І тепер інший бік знімаємо. Знімаємо. Знову знімаємо мембрану. Все. Тут розібрали. Далі у нас тут ще є у ручки узаді ось такі заглушки. Витягуємо наші заглушки. Ось так. Тепер у нас тут є гвинтики. Добралися до гвинтиків і їх також відкручуємо. І наша колонка починає розкалуватися, як бачимо. Все. Ми її з вами як двигун розкололи. Ось така колонка всередині так виглядає.
Так, ну динаміки під'єднані до нашої плати. Ось так. Але чомусь звуку немає. Обережно винімаємо плату. Так. Зараз перевіримо першим ділом ось цей підсилювач звуку КС 5230E. Ось він з цього боку знаходиться ось тут. А інший канал, ось ця папироска, як бачимо, це у нас є радіатор. З іншого боку на ній стоїть ось така мікросхема. Зараз спробуємо перевірити, чи приходять сюди наша напруга на нашу мікросхему. Чи все так, як має бути, чи ні. Вмикаємо до цього наш пристрій. Вмикаємо мультиметр. Також беремо нашу саму схему. Ось у мене ця схема є, я вже її намалював. Ось наша мікросхема КС5230E.